Всім привіт! Сьогоднішній урок буде на тему, як робити ось такі силуети. Спочатку це був силует оленя, і ми його обрізали на деякому тлі, і вийшло ось таке поєднання силуету з осіннім лісом. І як це робити, я саме вам і покажу в цьому уроці, на цьому уроці. Так, значить, дивіться, які повинні тут бути умови. У нас повинен бути якийсь фон, тло, і поверх нього ми повинні е, знайти силуети, які будемо обрізати з нашого тла. Е, ви повинні запам'ятати таку річ, що зараз вимкну телефон, щоб не заважав. Е, е, повинні запам'ятати таку річ. Нижній малюнок, з якого ми будемо вирізати, він повинен бути, ну, в принципі, в будь-якому форматі. Як правило, це растровий формат, пі ен джі або JPEG. А верхній, ось ці верхні, вони також в форматі пі ен джі або JPEG, але ми з них повинні зробити векторний контур або векторний силует, об'єкт. І ось давайте я вам на прикладі воїна покажу, як це робити. Наприклад, ось ці малюнки можна завантажити, є такі сайти, де вже викладені різні об'єкти без фону. Тобто, якщо ось ми візьмемо оленя, то бачите, він тільки сам силует. Навкруги нього нічого немає. Тобто він вже обрізаний. Але якщо ви, наприклад, не знайшли те, що вам потрібно, але у вас є ось отаке, наприклад, таке зображення, і ви хочете вирізати саме цього воїна, тоді що ми потрібні зробити? Ми потрібні взяти інструмент криві Без'є і обвести весь наш силует. Я вже його обвів.
Тут неважливо, буде це просто обводка, контур, або ось так уже з заливкою. Ми обвели, ось у нас є вже векторний об'єкт, і це ми можемо вже видаляти. Нажимаю, натискаю на клавіатурі Delete і отримую ось такий векторний силует. І те ж саме ми потрібні, потрібні, нам потрібно зробити з цими ось об'єктами. Я вже зробив, але я вам покажу, як це робити. Ми виділяємо наш растровий об'єкт, ось цю дівчину. Переходимо в меню Path, Trace Bitmap. І у нас ось з'являється такий інструмент для векторизації нашого зображення. Так, за замовчуванням тут стоїть ось цей параметр нуль сорок п'ять. І як ви бачите, ось тут вікно перегляду, ми повинні зробити так, щоб ця вся дівчина була вона вся залита чорним кольором. Як ми бачимо, спочатку самі темні області, вони робляться чорним, а те, що світліше, то воно тут не відображається. То ми повинні оцей, збільшувати цей параметр і дивитися в наше вікно перегляду. Але отут ми потрібні поставити галочку, відмітити, відмітити пункт Live Updates. Тобто, щоб ми в реальному часі бачили, як воно змінюється. І ось ми в правий бік тягнемо і дивимося, щоб воно максимально все залилося. Так, ну, наприклад, хай буде так. Жмемо Apply. Так, і бачите, що можуть бути ось тут, якщо взяти інструмент редагування вузлів, то бачите, що всередині ось такі є точки. Ми їх можемо виділити і натиснути на клавіатурі клавішу Delete. Так, ну а в принципі, все інше вже у нас вийшло нормально. І вже ми можемо ось цю дівчину також вправо я її обираю для того, щоб використовувати. Так, це я видаляю. Ну і так само ми робимо з усіма цими об'єктами. Я їх вже підготував, тому ми просто їх видаляємо.
Так, олень. Так, а це ще не вектор, а просто я отакий чорний силует цього воїна скачав. І також робимо те ж саме. Переходимо, виділяємо його, переходимо в Path Trace Bitmap. Тут, в принципі, так як він чорний, то маніпуляцій ніяких ми робити не повинні. Просто жмемо Apply. І то, що зверху, це вектор, то, що знизу, видаляємо. Так, видаляємо, точніше, закриваємо цей інструмент. І у нас ось є такі п'ять об'єктів. І тепер що ми можемо з цим всім робити? Наприклад, ось цю дівчинку я... А, так, треба нам всі ці... Давайте я поверну її назад. Всі оці чорні об'єкти, вони повинні бути поверх наших цих зображень. Тому я їх всіх виділяю. І ось тут інструмент перемісти, перемістити на самий верхній рівень. Так, натиснув. І ось тепер я дівчинку, наприклад, от до цього фону. Е, обов'язково оцей замочок повинен бути активований, щоб зміна нашого об'єкту була пропорціональна. І ось дивимося, де нам його притулить. В принципі, якщо ви хочете, щоб у вас було два варіанти, обидва об'єкти я виділив, виділив, жму Duplicate, дублюю. І, наприклад, цю я ось тут зліва розташую, а ця ось хай буде тут справа. І що нам потрібно? Нам потрібно виділити обидва об'єкти або так мишкою, або натискаємо спочатку на зображенні, натискаємо Shift і утримуємо, і клацаємо по нашій дівчинці. Shift забираємо, і у нас обидва об'єкти виділені. Так, і тепер нам що треба зробити? Нам треба або перейти Object, Clip, Set Clip. І ось вирізалось те, що ну, вийшло так, так зване маскування. Тобто воно обрізало наш малюнок, той, що був знизу, нашим контуром той, що був зверху. Так, і давайте зробимо тут, але вже іншим способом. Він, він для мене більш ефективний і швидший. Коли ми виділили обидва об'єкти, просто тискаємо на, наші, на наших цих об'єктах правою кнопкою миші.
І в випадаючому меню, точніше ні, ось в цьому контекстному меню Set Clip. І вийшло те ж саме, що тут ми Object Clip, Set Clip, і тут, а тут зразу правою кнопкою Set Clip. І ось що у нас вийшло. Ось ця ліва, наче гарніше виходить. Так, і тепер ми можемо примінити все до оцих наших, е, ті, що залишились наші об'єкти. Так, розташовуємо оленя. Давайте в тому, в першому випадку, що був спочатку відео, він був тут у мене зліва. Давайте хай тепер буде отут. Виділяємо обидва об'єкти правою кнопкою миші Set Clip. Ось такий вийшов. Так, наших воїнів я отакі два, два зображення завантажив, такі військової тематики. Так, ну давайте, наприклад, цього воїна ось тут розташуємо, а цього ось тут. Так, виділяємо правою кнопкою Set Clip. І те ж саме з наступним воїном Set Clip. І ось бачите, які виходять у нас зображення. Можна використовувати десь у ваших проектах. І остання дівчина, яка залишилася, ось такий фон, закат. Так, виділяємо правою кнопкою Set Clip. І ось таке щось виходить. Ну, а там же ви самі підбираєте те, що вам потрібно. Робите верхній е, об'єкт контурним, точніше векторним. І вже ви вмієте, як це робити, тому всім вам вдалих проєктів, нам всім майбутньої перемоги. Слава Україні і до нових уроків!